Hello. Today we continue to learn topic My new house. Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему "Мій новий будинок". Але перш ніж повторювати слова, давайте пригадаємо циферки. Name the numbers. Давайте ж назвемо числа. Yellow я називаю колір, а ви число. Yellow 25. Red 33. Хто забувся, як вимовляються циферки, повторюйте за мною. Repeat after me. Blue color 45. Green 68. Gray 99. Orange 74. Purple 52. White. White – це який колір? Білий. 30. Pink color 86. Black color 18. Light green – світло-зелений колір. 100. And brown. Brown – це який? Коричневий, пригадуємо. 150 нам потрібно сказати, тож ми говоримо 150. Так, тут нічого важкого немає. Пригадуємо, що ми складуємо циферки, так? І так як ми кожного уроку працюємо з читанням, ми вивчаємо зараз правила читання з літеркою І, так, буквосполучення. І сьогодні, дивіться, у нас буквосполучення І, A дає довгий звук І. Тож давайте прочитаємо sit, peach, beach, wheat, read, leaf, meet, see, seal, meal, dream, clean. Ви бачите, у вас слова і намальовані тут картинки, так, що ж означають ці слова. Давайте повернемось ось до цього слова. Ми читали peach. Звернемо увагу, що ось ці дві літерки CH, вони дають звук Ч. Тож персик буде peach.
Далі, так же само слово beach, бачимо, пляж у нас намальований, так, CH, звук Ч. І ще ось тут одне слово є wheat, ми читали. Зверніть увагу, тут написано WH, але ми всі знаємо, так, що H дає звук Х, але вона не читається, так, ось в цьому слові. Ми читаємо wheat. Є деякі слова, які потрібно запам'ятовувати, так? І далі. Так як ми знаємо, що і A дає звук І, ми вже це правило тільки що вивчили. Але якщо після цього буквосполучення стоїть літера D, то тоді ми це буквосполучення будемо читати як Е. Тобто ми прочитаємо ed, head, led, red, bread, dread, tread, spread, thread. TH дає звук С. Як наша С, тільки язичок ми ставимо між зубками, і у нас виходить thread. І повернемось тож до слів led, ми читали red. Але ось ці два слова мають два прочитання. Вони також можуть читатися як lead, read. Це треба запам'ятати в різних значеннях. Вони будуть по-різному читатися. І зараз перейдемо до нашої теми, до теми house. What this? У нас намальований садок тут. Так? Сад, пригадуємо, як же буде слово сад. Garden. This is a garden. What this? Картина бачимо. This is a painting. What this? This is a cushion. Cushion – подушка. What this? Квартира. This is a flat. Flat – квартира, пригадуємо. What this? Як же називається ось ця кімната, їдальня? Dining room. What this? This is a wall. Wall – стіна. Пригадали слова з попереднього уроку. І сьогодні в нас ще є нові слова. Так, нам потрібно запам'ятати слово clock. Clock, як бачите, годинник. Mat – килим. Mirror – дзеркало. Radio – радіо. Slippers – капці.
Repeat after me. Clock, mat, mirror, radio, slippers.
Module 5. Let's play. Vocabulary. Clock. Mat. Mirror. Radio. Slippers.
Сподіваюсь, ви запам'ятали ці слова. І зараз в нас таке завдання. Нам потрібно дати відповідь на питання where's, де знаходиться. Але спочатку давайте пригадаємо кімнати. Як же називаються кімнати в будинку? Так, це в другому класі ви вивчали назви кімнат. Picture number one. Бачимо спальня і пригадуємо назву bedroom. Picture number two. Ванна кімната. Bathroom. Picture number three. Кухня. Kitchen. Picture number four. Їдальня, бачимо, dining room. And the last picture – вітальня, living room. Look at the picture number one. Подивіться на картинку номер один. Якщо я запитаю, where's a lamp? Де знаходиться лампа? Бачимо, біля ліжка. Давайте ж скажемо, it's next to the bed. Пригадуємо, біля, ми вивчали прийменник next to. Where's a cushion? Де знаходиться подушка? It's on the armchair. Yes, wonderful. Where's a mat? Де знаходиться килим? На підлозі. Тобто на підлозі буде on the floor. Ми скажемо it's on the floor. Look at the picture number five. Where's the cushion? Де знаходиться подушка? На дивані. Пригадуємо, як же буде на дивані. It's on the sofa. Look at the picture. Number four. Where's the lamp? Де знаходиться лампа? Біля столу. It's next to the table. Якщо ми ось глянемо на ось цей стілець, і я запитаю, where's the chair?
Нам треба сказати перед столом. Так, ми скажемо "It's in front of the table." Пригадали прийменники. And now let's read the text. Read about Sue's house. А зараз давайте, коли вже ми повторили, як називаються кімнати, спробуємо прочитати текст "Будинок Сью". I live in a big house. There is a kitchen, a living room, and a bathroom. There are three bedrooms too. There isn't a garden. My favorite room is my bedroom. It has got pink walls. There are three flowers on the wall. There's a big window next to my bed. I love my bedroom. Давайте ж спробуємо зрозуміти, про що йдеться в тексті. I live – я живу, big – що ж це за слово? Великий. Я живу в великому будинку. Там є кухня, вітальня і ванна кімната. Також там є три спальні, three bedrooms, бачите. Там немає саду. Моя улюблена кімната – це моя спальня. В неї рожеві стіни. На стіні є три квітки. Пригадуємо, коли у нас речення починається із фрази there is або there are, ми речення перекладаємо з кінця. Next to my bed. Біля мого ліжка велике вікно. I love my bedroom. Я люблю свою спальню. Ваше завдання – спробувати прочитати цей текст, так, слідкувати, коли я читаю, ставити на паузу і теж читати. Now open your copybooks. Зараз відкрийте свої зошити. Page 47, сторіночка 47, exercise 1. І ваше завдання. Find and circle. Знайди та обведи. Look at this picture. Подивіться на ось цю картинку. Збоку є ось слова. Вам потрібно підкреслити або обвести тільки ті слова, які є на цій картинці. Тобто, ось bookcase, перше слово нам обвели. Bookcase – це книжкова шафа. Є вона в нас тут? Так, є. Далі clock.
Clock – це нове слово сьогодні нам додалося, воно ми його вивчили. Годинник. Є тут годинник? Немає, тож ми його не підкреслюємо. Наступне слово floor – підлога. Є, підкреслили. Далі cupboard. Що ж таке cupboard? Cupboard – це шафа для посуду. Є тут шафа для посуду? Ні, немає, бо, як ви вже зрозуміли по цій картинці, це, напевно, вітальня, так? Cushion. Cushion – подушка. Є, так, бачимо, є. Тож підкреслюємо слово cushion. Ось ми його підкреслимо, це слово. Далі. Підкреслили слово cushion. Shelf – полиця. Є в нас полиця? Ні, немає. Так, не підкреслюємо. TV. Дивимося, є, немає. Table і так далі. І далі ви виконаєте самі, знайдете слова, які ж тут є. Exercise 2. Тепер друга вправа. Друга вправа пов'язана з першою вправою. Вам потрібно ось за прикладом написати речення. Дивіться, як перше речення. Where's the bookcase? Нас запитуємо, де книжкова шафа? І в дужечках написано sofa. Повернемося до цієї картинки і бачимо, що, напевно, нам треба сказати, що книжкова шафа біля дивану. І ось нам сказали it's next to the sofa. Вона біля дивану. Наступне, where is the slipper? Що ж таке slipper? Капці, так, ми вивчали. Armchair бачимо. Повертаємось до картинки. Slipper, ось наші капці, так, і бачимо, що перед кріслом нам треба сказати. Як же буде перед? Ми вивчали. In front of. Так. Тож ось тут ви напишете it's in front of the armchair. Так, і ось таким чином у вас вийшло речення.
Поставили крапочку. Наступне. Where's the painting? Де картина? Бачимо bookcase, книжкова шафа. І вам треба сказати, що картина біля книжкової шафи. Тобто, як буде біля, ми вже сьогодні не раз його говорили, next to. Тобто ми там напишемо "It's next to the bookcase". Ось тут ви пишете "It's next to the bookcase". Далі, where's the cushion? Де подушка? Повертаємось, sofa. Тобто на дивані нам потрібно сказати. Значить, ми скажемо "It's on the sofa". І ось тут ви написали цю відповідь, напишете. Where's the mat? Floor бачимо. Запитують, де килим? Floor. Що таке floor? Підлога. Нам треба сказати, що він на підлозі. Ми ось тут пишемо "It's on the floor". І останнє. Where's the mirror? Де дзеркало? Бачимо wall. Wall – стіна, на стіні. Скажемо, воно на стіні. It's on the wall. І ось ви тут напишете "It's on the wall". Our lesson is over. Your home task. Ваше домашнє завдання. Виконати сторіночку 47 у зошиті, вчити ось ці слова. Зверніть увагу, у вас тут є переклад і є вимова. Our lesson is over. Goodbye.